Всім привіт! Ми на каналі, що навчає малювати, і з вами я, досвідчений педагог і художник. Ми торкнемося питання нових технік в акварелі, тому що акварель має багато можливостей в цьому. Отже, давайте все по порядку. Перш за все, для роботи нам потрібно акварельні фарби, пензлі для малювання акварельними фарбами, це широкий флейц, пензель великий круглий для малювання великих частин малюнку, також пензлі круглі середньої величини і пензлі круглі малої величини. Пензлі малі плоскі, заокруглені також можна використовувати в даній роботі. Потрібна також ємність для води, а можна і дві. Я зазвичай користуюся двома, мені так подобається більше. Потрібен також папір акварельний плотністю від двохсот сорока грам на метр квадратний. Перед початком малювання акварельний листок змочую водою з виворітньої сторони і добре акуратно прикріплюю до основи. В роботі використана змішана техніка малювання акварельними фарбами. Це вільне розтікання фарб від рідкої фарбової суміші, що знаходиться в кольорових краплинах різної форми. Потім широким флейцем, змоченим у воді, розподіляється суміш фарб у довільному порядку. При кожному новому русі флейц обов'язково змочується водою. В нашому випадку цей варіант виконується як попередня промальовка для подальшої роботи над пейзажем. Виділяємо деталі, кущі, дерева, вода, суха трава і весняні котики на передньому плані. Друзі, це відео я вирішила не коментувати покадрово, а записати розповідь взагалі загальної роботи над цим малюнком. Властивості акварельної техніки перевагу мають в тому, що в роботі над нею можна колір на світлі висвітлити сухим пензлем. Спочатку вимити начисто від кольору у воді і потім витерти, а сухим пензликом можна висвітлити частини на світлі та ті частини, які потрібно в тіні. Змінювати і підсилювати кольорові частини малюнку і так само намалювати контури ліній. До прикладу, це можуть бути гілки дерев, стовбури різних дерев та гілки на кущах. Також листя, стебла в траві та інші деталі. При формуванні крони кущів та дерев потрібно враховувати те, що вони формуються за допомогою темних і світлих частин. Між світлом і тінню знаходиться напівтінь. На світлій частини деталей знаходяться світлі кольори фарби.
Якщо це потрібно, попередньо фарбу можемо вибрати сухим пензлем, якщо поверхня волога. На тіньові частини наносяться темніші фарби. Їх утворюють, змішуючи додатково з тими кольорами, які, на нашу думку, більш доцільніше підійдуть, щоб передати відповідний настрій нашого малюнку. Дерева, які від глядача знаходяться саме найдальше на задньому плані, вони малюються, враховуючи лінійну і кольорову перспективу. В даному випадку використовується кольорова перспектива. Тому дерева, які знаходяться віддалено за кущами, вони малюються холодними кольорами, синіми відтінками та холодними коричневими кольорами. Додаються синьо-фіолетові кольори також. Це надасть більше реалістичності нашому малюнку і підтримує закони перспективи. Передній план на малюнку завжди промальовується більш чіткіше і детальніше, ніж всі інші плани на малюнку. На передньому плані малюнку розміщуються котики, весняні бруньки, які появляються перед листям на деяких деревах у природі. Котики малюються у даному випадку на мокрому фоні. Береться жовта і біла фарба, змішується між собою і наноситься на мокру поверхню. Під дією вологи фарба повільно розтікається по вологій поверхні і створює пухнастість котиків. Серцевинка у котиків більш темніша, тому береться зелена і коричнева фарба та змішується між собою. І для нанесення на серцевину котиків використовується саме ця фарба та формується чіткіше, ніж всі частинки котиків, тому що на малюнку вони знаходяться на передньому плані пейзажу. Друзі, на цьому буду закінчувати. Пишіть у коментарях, які ваші враження і ваші побажання, мені цікава ваша думка. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал зараз. На цьому буду закінчувати. Дякую за підтримку та до нових зустрічей.